Вінстон Черчіль прожив із Клементиною п'ятдесят сім років. Він кохав її до останнього подиху, але він був важким чоловіком, із яким жити було непросто. Він палив сигари навіть у ліжку, пропалюючи піжаму й постіль. Він пив не трохи, а по-справжньому. Його життя було суцільною боротьбою. Злети, падіння, удари і знову підйоми. У спілкуванні він був різким і часом глухим. Не лише в прямому сенсі, а й у переносному. Він чув тільки себе. Він не був красенем, спортом не займався, мав купу вад. Але він не міг жити без своєї дружини й кохав її безмежно, навіть тоді, коли не слухав. Клементіна добре розуміла, що крики сварки нічого не змінять. Вона знайшла інший спосіб. Вона почала писати йому записки. Прямі, чіткі, але водночас теплі й уважні. У них вона могла просити, вказувати, виправляти чи підштовхувати його до правильного рішення. Іноді ставила наприкінці сердечко. Він читав, і навіть такий упертий чоловік, як Черчіль, змінювався. Його тримали ці листи. Вони не дали їхньому шлюбові перетворитися на постійне поле бою. У них не було сварок, і хоч до шлюбу він любив жіноче товариство, Клементіні він не зраджував. Ніколи. Їхні п'ятдесят сім років разом були історією вірності. А потім він пішов. Старість забрала його, і вона залишилася сама. Її життя втратило сенс. Вона відверто говорила: «Мені більше нічого робити тут. Я хочу до нього». Вона почала перебирати його рукописи й натрапила на рядки, написані його рукою. Для неї це було не випадково. Це була відповідь. Він ніби звернувся до неї з того світу. Він дав їй силу далі триматися. Це були слова, які колись сказав, але які тепер стали її особистою опорою.
Ніколи не здавайтеся. Ніколи, ніколи, ніколи. Ні у великому, ні в малому, ні в дрібному. Ніколи не здавайтеся, якщо це не суперечить честі та здоровому глузду. Ніколи не піддавайтеся силі. Ніколи не піддавайтеся навіть тоді, коли ваш ворог здається сильнішим. Ці слова врятували її від розпачу. Вона зібрала й видала все, що залишив Черчилль. Вона виконала його справу і лише тоді пішла до нього, до чоловіка, якого кохала все життя і без якого не уявляла існування.